О, привіт! Що ти?
Оце тут у вас.
Ну, я спеціально для тебе тиждень не прибирав.
Да, тут підлога брудніша, ніж мої жарти.
Сьогодні неможливо уявити наше життя без смартфонів та інших розумних гаджетів. Сучасні технології постійно вдосконалюються та роблять наше життя цікавішим та простішим. Це стосується і побутової техніки. Здавалось би, звичайне прибирання, але і тут є пристрої, які можуть стати справжніми помічниками. Сьогодні я розповім про один з таких гаджетів – розумний пилосос-мийник від Tineco. Інноваційний підхід до прибирання, комфорт та ефективність – це все про Floor One S3 Extreme. Моє перше враження від пилососу – який же він компактний та преміальний. А знаєте, що ще компактне та преміальне? Камера DJI Action 5 Pro, огляд якої ви можете подивитися на моєму каналі Кадрома.
В якому каналі?
Я сподівався, ти не помітиш.
Хто не помітить?
Завдяки зручній ручці пристрій відчувається як продовження моєї руки, а під час прибирання зручно бачити всю інформацію на великому якісному LED-екрані. Особисто для мене цей пилосос справжнісінька знахідка.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
І так, я розумію, що такого типу пилососу вже давно існують на ринку, проте цьому гаджету є чим виділитися серед конкурентів. Він одночасно прибирає пил, сміття та ще й робить вологе прибирання. І все це за один прохід. Уявіть, що ви господиня у величезній елітній квартирі. Цей гаджет саме для таких випадків. На відміну від інших пилососів, Floor One S3 Extreme саме миє підлогу, а не просто її протирає, і при цьому не залишає мокрих слідів. А тепер понуримось детальніше у його можливості та особливості. Пристрій має два контейнери ємністю по пів літру. Ставте лайк, якщо подумали про Hennessy Dom Perignon, але він тут ні до чого. Один контейнер для чистої води, а другий для брудної. До речі, саме завдяки прозорому баку ви завжди будете знати, коли вода забруднилася, і зможете вчасно її замінити. Але мені особливо сподобалась функція самоочищення. Адже при використанні стандартного пилососа після кожного прибирання треба як мінімум очищати воронку, а як максимум все вимивати та сушити включно із фільтрами.
Press and move is in yellow, okay? And then... <laughs>
Tineco Floor One S3 Extreme же після кожного прибирання автоматично очищає щітку, але це можна зробити і примусово. Просто натискаєте кнопку і все чисто. Це не тільки економить час, а й подовжує термін служби щітки. Молодість ваших рук у безпеці завдяки функції автоматичної очистки.
Просто натисніть кнопку, і валик очиститься самостійно. Таким чином валики будуть слугувати вам довше і не будуть створювати неприємних ароматів від в'їдливого бруду. Як я вже казав, прилад розумний. Завдяки датчику iLoop Smart Sensor пристрій сам розуміє, наскільки забруднена поверхня, і автоматично регулює кількість води та потужність. Крім того, прилад оснащений високоефективним безщітковим мотором, який забезпечує високу потужність та тривалий термін служби, що робить його ще більш продуктивним і надійним у використанні. А на дисплеї ви завжди будете бачити індикацію рівня забруднення. Завдяки цій технології результат не змусить на себе довго чекати. В авторежимі він пропрацює до 35 хвилин, а на максимальній потужності до 25. Цього цілком вистачить навіть для великої квартири. А якщо ні, пилосос завжди можна зарядити за 4-5 годин та продовжити прибирання після приємного відпочинку. Пилосос максимально маневрений та компактний. Під час тесту не було жодного куточку, до якого я би ним не дістався. Єдине, до чого я не можу дістатися, це до іншого куточку світу. А завдяки маленькій вазі пилосос майже не відчувається в руці. Інтерактивний LED-дисплей максимально інформативний. Він відображає актуальний заряд, потужність і навіть сповіщає, якщо вода закінчилась або щітка заплуталась. Ідеально для тих, хто любить тримати все під контролем. Що мене дійсно здивувало, так це гучність роботи. Навіть на максимальній потужності він працює тихіше, ніж я того очікував. Я живу з трьома котами. Так, саме я живу з ними, а не вони зі мною. І під час прибирання, коли я вмикаю свій пилосос, вони хутко ховаються під ліжко. Однак із цим гаджетом рівень стресу котів буде значно меншим. Керувати пилососом можна через мобільний застосунок Tineco або ж голосом. Застосунок зручний та інтуїтивний. Можна налаштувати параметри прибирання, а також він нагадує про очищення і навіть надає звіт. Комплектується пилосос зі спеціальним дезодоруючим розчином. Вистачає буквально декілька крапель на повний контейнер води, щоб усунути навіть стійкі плями та вивести неприємний запах, якщо такий є. HEPA-фільтр та м'які роликові насадки чудово справляються із прибиранням будь-яких поверхонь. А маленька зарядна станція не вкраде багато місця вашої квартири. Відверто кажучи, я і сам серйозно задумався над придбанням цього девайсу. Він суттєво заощаджує час, сили і нерви. Якщо ви бажаєте забути про усі складнощі прибирання та отримати ефективного, надійного та сучасного помічника, Tineco Floor One S3 Extreme – це точно ваш вибір. Цей пилосос – це не просто пристрій, а ціла ексклюзивна ваша власна автоматична лабораторія з прибирання, яка аналізує, адаптується і забезпечує ідеальний результат з мінімальними зусиллями з вашого боку. З ним чистота у вашому домі стане не рутиною, а задоволенням. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть у коментарях, які гаджети для дому полегшують саме ваше життя. І не забудьте вподобати це відео, якщо воно було корисним та інформативним. Сподіваюсь, ще побачимось у майбутніх оглядах.